Друзі, усіх вітаю, приїхав на Баракуду. Така от гарна погода. Зараз буду на чабіка пробувати кидати. Комплект в мене як завжди. Воно як мінімум ввечері ще буде клювати. Ого, нічого сі!
Відрізав, диви.
Мінус 200 гривень.
А що, ну я не винуватий.
Та я ж не спорю.
Ти бачив, як схопив?
Та я бачу. Да.
А що вона?
Я ще й на відео це зняв. І на що ловити тепер?
Да, круто, ну.
Так, я вже перев'язався, то в мене щука вже одну приманку відгризла, чабіка. І ще одного воблера обірвав. Вже нема на що з воблерів кидати, то буду зараз на вертушку кидати. Окунька зловив такого тільки що.
Це сама велика риба за цей день, напевно.
Та-да. А це окунь. Капець. Малюк. А як цепанувся ти. Давай. Все, перша є. Все, без проблем, він робочий, я його купляю. Ой, який шершень. Ще й в шахту, ой, клас. Ага. Та йдеш ти. Та все вже. Капець. Круто.
Ні, ну круто, тому що треба насадки мати, щоб рибачити.
Все, я тепер воблера люблю. Друзі, ще одна щучка. Можеш підсаку подати? Будь ласка. Вон мою, хоча давай, без різниці. Ой, оси вже літають. Дякую. Апа. Є. Є маленька. Ой, погано видно було, напевно. Ось така. Зараз відпустимо. Щука прям під берегом стоїть. Пробуємо зловити. Вся втекла.
Не хоче брати. Ну, була щучка, не знаю, чи було вам видно. Така. Рибку я зловив за весь час на воблер, на 110-й воблер Strike Pro Inquisitor. Така на нього проводочка. Були клювання на чабіка, щука зрізала. Та й все. Кидав на оберталки, на блешні, на інші воблери не хоче. Треба було рано приїжджати, то, кажуть, рано добре клювала. Ось цей воблерок. Ще одна щучка під берегом стоїть. Буду пробувати витягувати. Прям під носом і привів, щось вона не хоче. Напевно, її вже хтось зловив, то в неї стрес, вона не хоче клювати, як я розумію. Є щучка. А я не знаю, а вон нас.
Ну, а що ти коло себе його не носиш?
Ой, яка маленька.
Ну, яка різниця?
Ну так, я просто кажу. Круто. Є. Гарненька така. Третя. Супер. Все, відпускаємо маленьку красуню. Поплила. Є щука. Опа. О, Підсак. Це вже саме гарно за сьогодні, певно. Опа, іди сюди. Ай-яй-яй. Зійшла.
Я бачив.
Ага. Ну нічого. Все, друзі, завершую вже свою риболовлю. Я вже вдома. Всім дякую за перегляд. Чекайте нові відео. Всім па-па.